Вау! Оце так, нічого собі монстр. Манга! Засновано на манзі. Його хтось врятував.
これ以上てめえらの好きにはさせねえ。
Це що, півень? Півень супергерой? Це щось буде новеньке. І я в передчутті дуже смішного аніме фільму. А ти? Ану, скажи мені. Я обов'язково цей серіальчик подивлюсь. Я надіюсь, у нього буде багато серій, і він буде досить смішненьким.
ついてくるな。俺は ヘ ドが出るほど ガキ が嫌いなんだ。
Подивіться на це курчатко, яке він щойно врятував. Яке воно пафосне, скільки пафосу та серйозності. Як думаєте, це будуть просто бої півників, чи це щось буде більш масштабне? Можливо, цей півень просто уявляє під час півнячих боїв, що він рятує світ, чи ще щось типу того.
あの野郎だ。
Чи це насправді буде? Ну, досить прикольно. О, Save the World! Значить, це буде мега масштабна епічна битва з кайдзю. Кукуріку, він сказав. Прикольно. Півнячі бої. Досить скоро. <laughs> Це було смішно.